Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Учора в неділю відбулись перемовини в Женеві між делегаціями Сполучених Штатів Америки, України, Великобританії, Франції, Німеччини. Переговори результативні і дасть Господь Бог, скоро в Україні наступить мир. Про це сказав в своєму офіційному зверненні після перемовин, стоячи поряд з держсекретарем Сполучених Штатів Майклом Рубіо, який очолював американську делегацію, голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він сказав, що Україна задоволена перемовинами, усі пропозиції в мирний план е, України, Сполучених Штатів враховані. Тому українська делегація дуже задоволена перемовинами, задоволена тим, що Сполучені Штати Америки вислухали українську делегацію і внесли корективи в американський план, виходячи з інтересів України. Ну і Майкл Рубіо сказав, що теж задоволений перемовини. Перемовини дуже гарні, усі цілі перемовин досягнуті, інтереси усіх сторон, сторін, вибачте, в перемовинах е, враховані. Він сказав, навіть Росії е, немає ж зараз на перемовинах, але навіть її інтереси ми намагались врахувати. І висловив побажання скорішого миру в Україні, який повинен настати дуже скоро. Отже, дорогі рідні, так як я сказав, потрібно заспокоїтись, не потрібно гнати хвилю, гнати волну для російськомовних. З Божою допомогою скоро в Україні мир буде. Головне не чубитись, не сваритись, об'єднуватись і працювати на майбутнє України. А воно буде. За нами Господь Бог, за нами правда. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов, Український історичний. Ставте вподобайки. До нової зустрічі. Дякую за те, що переглянули відео.